Вітаю в ефірі студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про місію Європейського союзу з прикордонної безпеки Молдові та України. Е у нас в гостях Лайош Каракаш, керівник офісу планування, аналізу та координування діяльності заступник голови Лайош, е Вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні з нами для наших глядачів. Я одразу скажу, що місія вже багато років mm -hmm. працює в Молдові в Україні. В Україні головний офіс пробуває саме в Одесі, і це зрозуміло і логічно, тому що це має бути велике місто. З одного боку таке місто Хаб з іншого боку наближене максимально до Молдав до Молдовського кордону. А от в Молдові в офіс місії перебуває в столиці в Кишиневі, yeah. і найголовніша працільна мета місії це направду прикордонна безпека. Зрозуміло, що напевно деякі ваші точки уваги з повномасштабним вторгненням змінилися. От що змінилося 24 лютого, двадцять mm -hmm. року для місії. І як протягом понад вже двох років, також ці цілі змінилоться. Mm -hmm. Спасиба ваше, що вітає. Якщо дозволите, я буду на російській говорити, тому що українською ще тяжело мені говорити. Да, до значить, чуть-чуть так, да, по до початку повномасштабна война, у нас були наша э, штаб-квартирна годіс ЦС в Одеса, у нас був один э, паливний офіс по Одеському порту, один був в Кучурган. Я один був фірмісто Подільська. Вони покривали покучурганські, Подільські покривали повністю, тобто як ми називаємо, це, центральні участки моля українські границя, так як по границе, яка йде по Приністровському регіону. Одеський офіс он працювали з ясно порту і на Іличівськ по Чорноморський чорномор, вже чорномор, тепер Чорноморська, да, вибачте. Чорноморський порт і там ми допомагали погранцям і митряками по оформлення, навчали у, у них на місці. І теж, якщо були нарушения или контрабанда тоже помогали у них это по расследованию. Если были там возможности, тогда подключили наши правоохранительные органов из Украины по Молдавски, Руменски и иншим. Mm uh уже -huh. Да, уже на украинский. Но, на жаль, война началась. У нас, по, как мы международные эксперты, у нас есть свои правила безопасности. И у нас отвозили в Кишинев. У нас это очень не было так большой проблема, потому что по есть разные миссии по Европейскому союзу, которые работают здесь в Украине, в Молдове, Армении, Азербайджане и тоже по другой части. Но мы ми, единственная миссия Европейского союза, которая покрывает два страны: Молдова и Украина. И после того, как до неё отъездили, 24 февраля переехали в Кишинёв. А потом на следующий день уже создавали наше по месту полевную офисы, полевную команду. I naše experti mi postavili na palanko majaki udobno v slunisni punkta propuska na Tudora Staro Kozači, na Reni Đuđu Lesti i na sever otač Mohilo Podolski Krivo Mamaliga. Na prvi poltra mesič mi pomogali Moldavski Ukranski pagrancami i pravo organami po regulirovat uh, patok biežencov, Tože pomogali tam biežencem, to, že po, jestli bylo neobchodím, potom uh, až to mežu polámka, pro, no, to jeden punkt to dorastal z zače za čo dva ať propuska, i tam jestli to, to dva kilometry dlinný daroga mežu dvou punkt do propuska. I tam mi pomogali to, že po nianiali autobusy, ženšiny, dieťi, pažili ľudí, mi prevozili na Moldavské strona. I išo dielali, kak nazivať sa popravdu na ruským, Информационный по для українських э, біженців, як вони може дальше поехать транзитуровать Європейський Союз, і там які правила, як вони може получать це час защита і якими сроками это буде. Вп в, в найголовніше було це перетин кордону з Молдовою. У принципі, далі ви не відслідковували рух біженців ні, і не ні, ні. нам. тому, що у нас мандат тільки на молдавсько-українські е, границі, да? ну, румінській границі офіційно у нас мандат нету. Ну там теж що там ділян по поводу по шляхі солідарност. На да, по тому шокосе mm -hmm. перві два-три місяці війни. А потом в мае Европейский Союз э, выработал эту стратегию по шлаке солидарности, как помогать в Украине экспортировать свою э, сельскохозяйственную продукцию. И тогда мы с этим начали создавать э, тристоронний э, таможний Группа, да? Prvý strič u nás byl v dekar 22. boda, setom už byl šest posledný strič byl 3. v apríl v Galácii na rumínskej strane. Što my dělajem z jezda? My poprobujem pomogať ukrajinským e, tamožníkom, ukrajinským pagrancom i ukrajinským biznesom uprošťať procedúra i umenšiť e, vriemenia žiadania na punktu propuska. i tamo bi pr, predložili koliko barja to vijest kad tu rođe robu taj po tome što ece robuta i ta vuče harašu robu te ukrajinske vlasti dijela vibersnaeste tamostan u tam vašoj problem na juge kak mi naziva to bermudske mm, tri triugulnik. Zato što za je Orlovka, Isajka, Đorđe na ukrajinskoj strani i Đorđe Lesti i Galac. Zato što je tamo među Moldavskoj i malenki granicama, vrlo malo distanje, dvije kilometre, i tamo postoje zahtjeva. Zato što je Moldavski vlast, sve što kada fura uježdža iz Moldavije, prvi prioritet je svoja produkcija. Zato što mi djelali, mi tak nazivajemo po Green Corridor, v mieste s Bruselom, začiť ukrajinská agroprodukcia môže spokojne pojehať. Da. І само бачу, плюс це там теж по Україні зараз вже повністю в НІТРІЛЕНСІТ є з п'яті фази, та по, по таможні, і, і Румінія це вже є, так? На даний момент, і що ми ще діяли, ми теж оцінили ці пункти пропуски, Рене Джорджіле, Стетуду Ростару Козачі, і на север Крива Мамалика, тому що по грузових потоку це там три пункти пропуску, саме бачу, по, по страдаєць сьогоднішній днем. И... Dielali, ako pravdepodobne povedať, ocenili punkta propusky a tam dali odporúčania Európskej únii, ako rekonštrukciu práce možno robiť alebo modernizáciu punkta propusky, čo môže tá bažia, patok fúra, pojehať. Som s blahadarnou setom, hoci z minulého 1. júna po hazajstvu punkta propusky s tamošným službou Ukrajiny prejehali po agentúre, po vidnovlanie. Ну, уже тут у старокозаць ще повністю переосвторували деякий ремонт і Рені Тоже майже закінчился. Якщо все буде нормально, конце в маїя закінчиться і тоді тоже можемо можемо почати там спільний контроль смол, так що. Фінансування цих ремонтів бере на себе Євросоюз? Так, да, інфраструктурними проектами, тому що сейчас все это по по Європейському Союзу, это є один большой проект, так о Connecting Europe Facility. Это все идёт по za bežence, notranje preseljence, po brezpastnost granica, po modernizaciji toka na moldavski, ukrajinski, na ukrajinski, rumunjski, ukrajinski, vengerski in ukrajinski, polski granica, je Slovakija to že. Sramam se, da so pri tem projektom v prejšnjem letu odkrivali nove točke propusta med Romunijo in Ukrajino na sever, je to očem veliko pomagajati. Але ж ви вказали, що з мандату працювати на території Румунії у вас немає, але ви постійно так розумію, перебуваєте пр в такому діалозі з, да, з, тому, з, з румунськими на... колегами. І якщо говорити от про ті пункти, які ви називали, найзавантаженіше зараз який тому що розуміємо, що до певного моменту це була а, Орловка і Сакча. Да. І це було зручно завдяки паромній переправі. Там постійно був потік вантажного транспорту, але а наш ворог, ви пам'ятаєте, в певний момент почав гатити yeah, yeah. просто по самому пункту е, з боку України і там палали наші вантажівки з нашим зерном. І в якийсь момент пункт припинив бути найпопулярнішим і найзавантаженішим. Він зараз, наскільки я розумію, досі закривається в день. No, тільки може відкривачів робота, вечором не робота. в даний момент тому, що ми теж наблюдаємо та по електронній черги, да скрукома машина там з реєстрації сколько по, поїде через сутки, тому що тоже отримуємо дані з молдавської таможенної служби. Ну сьогоднішній день самобаший потік фур это на Рене Джурджулесте. Там всегда був Тудора Стару козачен на даний момент, якщо я правильно по томуш рум я ділала та оновлю інформацію в на свою форму. Тудоростало козачі є там два сотки ожидання, покриво мала мамаліга тоже там потора сутки. А з чим це пов'язано? Бо і там, і там, я і стара і <coughs> гала це все зв'язано, тому що на э, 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 саме бачить проблема та джу, э, і джуджелесті джуджелести галац, тому що як я сказав там дуже маленькі розстояння між двома пунктами пропусками, і українським, і румінським. Так, ти просто за півгодини можеш пройти два кордони, так, ну, в принципі? <зас> ну, якщо було б все нормально, так да, Но, на жаль, зараз, коли фура пересікає Рене Джорджулести, звичайно, він чекає два-три сутки, поки може поїхати два кілометри і поїхати через Галаці, на порт Галаці, або по Констанцію, да? І, на жаль, теж по blokat polskih fermerov, tože Padnjačić, kruzovi, pa tako na ukrajinske, moldavske granice, potem što očerno ga fura iz polskih granic, adresovali na moldavske, ukrajinske granice, izzetno na krivama, morali ga tože Padnjaca očeriti, po potem što do načela fevral, tam vopša fura uče malenke byl kaj No, teraz každý deň po ečer 230 240 fura, 2-3 sutki. A problema se tam, potom še tega, katero na Reni idet, na no, čeres a kozače, što potom so ide v jug, Либо через Леушене, Албице, это румынское молдавское пункт либо через Джорджио-Лестигалаци, либо je tam problema, što je te fsosuda, da idete. Moldavski vlasti tožene hoče, da je slišite, predvodnik ni punkta propuska, bo je nekoliko kilometrov očariti. In kada naprimer Leušen je albicata na moldavski-romenski granici, popolnoma zapolnjena furami, Так, з тудоростаро козача нікому не пускає, тому що борщенство 95% фури, які пересікають на старого козача пункта пропуски, то все йде через Леушени в руміння і mm дальше. -hmm. А є зараз розуміння, як поліпшити ситуацію, і що кажуть молдовські прикордонники, молдовські мужновладці щодо того, як можна врегулювати цей рух. Ну, Поки є проблема mm -hmm. з польським кордоном, і, скоріш за все, періодично будуть виникати можливі блокування там також. Так, у нас є Орловка і Сакча, теж проблемний зараз, пункт, скажімо так. А як врегулювати це? Регулювати сучас, яка ми вироботи в місті Брюсселем, та називається Зелені Коридори, да Це типа, як. <клес> если все будет нормально работать, тогда э, в украинский фур агропродукции пойдет э, в Молявский, украинский граница, и потом прямо пойдет ну, в Румынию, да? Но на данный момент для этого надо тоже составлять такую возможность, потому что хочешь сейчас средний делает ремонт, да, об, обширили тоже по асфальтным покрытиям, по несколько полосов поставили, ну, там, галаций a joje na rumänske moldavske granice tože jest, jest tamo buďto je jest raznica, jest kontrol, ktorý u sme jest medzi Moldavai mi, no spilny kontrol ve Európsky sejuzen to byť tože nazvať sa koordinovaný kontrol. Mhm. No vlasti môže byť na Ukrajins na rumänske teritorie, potom sho a Albica už je to robota, to už pokazal svoju efektívnost. потому что до этого там фура были там 5-6-8 километров каждый день, после этого уже очень мало очередь есть. С этим мы попробуем работать и хочем помогать тоже Молдавской таможней службе по полностью внедрить НСТС пятой фазы. Потому что если, сейчас у них только четвертый работает, а у него третий. Но с этим, если у них полностью не работал, быть как в Украине и как в Румынии, тогда с этим уже проблема не было бы. Это упрощало все Повности, а знаєте, от думка пересічного українця, mm. який притинає кордон з Молдовою і мав досвід перетину з Румунією прямого кордону, то е, молдавські прикордонники вони більш ретельно ставляться до огляду транспортного засобу, до перевірки е, документів. Люди довше перебувають на кордоні. І е, ну, пересічному, знову ж таки громадянину не дуже зрозуміло, чому так. Бо румунія, яка є членом Євросоюзу, Напевно, мала б більше пересторог і вимог до іноземців, які в'їжджають в країну, аніж Молдова, яка ще ну, так само, як і Україна в черзі до членства. Так? Чому так, чому така складається ситуація? І чому е молдовські прикордонники більш Ну, давайте так скажімо, прискіпливо ставляться до українців. Ну, а ти є не сказав біч, тому що як ми, ми, ми роботиме на пунктах пропуску по арені Старокозач, Паланкомаякі оточи на Крива на Север, да? Не или пассажир, не повирает, да? У них есть эта система анализа, рисков. это тоже, когда вы поставили ваши данные, и данные машины по системе уже видеть, да, это часто пересекаете или не часто пересекате, надо смотреть или не надо смотреть. На жаль, за войну в Украине тоже в Украине, наша коллега, тоже очень э, читательно смотрит, потому что избежать возможность контрабанда. narkotiki, cigareti itede da. Potem, što vam je nujno znati, pa to je ljudi, ki so do vojna delali po, lahko rečem, biznismenih, po kontrabanda, da, oni, ko je to po čas granica prekrita, da, oni ne morejo, oni to že pomanjljali svoj pothod, da, uh -huh. iz cigarete preključali po narkotiki ali narkotiki preključali po pomagati ljudem zbižati iz Ukrajine. Переоформий свій бізнес шукали так? нові да. формати заробляння коштів. Ну все одно, контрабанда цигарет тож є з Молдова до В Румінія, тож із України з є. Може бить, ви дуже читали пару місяців назад. були дуже громкі і великі затримання задержали. було так. Там контрабанда шесть на 5 миллионов да. евро, так, сдаётся. С этим мы очень много помогаем молдавским и украинским властям, потому что у нас по ми, ми, ми есть три объектива. Да? Первый объектив — это мирное разрешение принцессовских конфликтов. Второй объектив — это помогать украинским и молдавским властям внедрить европейские стандарты по управлению границами. A treti trans zločiš, u nas objektiv je borba s transkordonnim zločinjstvom. I ovdje što mi djelujemo? Kada su takve velike zadržanje, mi pomagamo ukrajinskim i mojdačkim vlastima, sviđaju se s njima po pravokrajinskim organima i Europskom svojstvu, gdje bi pojehala cikareta, i onda će se s njima vsemestno razsledovati.

rumenski, češki oblasti, da oni vopš ne zadržali eno organizabno grupirovka, ki je po krupni izvozila cigarete iz Moldova. Tu je vode interesantno, bilo je to zato, ker je bil ta zavodi, nelegalni zavodi Moldova, tam so prepakovali po falsifikaciji, karobka Malboro. отвозили в Чеську республіку, там трижили на 2-3 місяці, потом передавали дальше по Європейському союзу. Ну, такий собі міцненький бізнес, mm. скажімо, в лапках, тому що Розуміємо скільки коштують цигарки в Чехії, mm -hmm. е, mm -hmm. е, наприклад, або далі це може піти на Німеччину і так далі. навіть у Румунії дуже дорогі е, цигарки. Mm -hmm. Так і зрозуміло, що це, це знаєте, це майже коли роблять гроші з повітря. Ну тобто мінімум витрачаємо на виробництво контрафактної продукції, десь може на території навіть України, а продаємо потім за шалені кошти за кордоном. Е, щодо незаконно перетину особами кордону е, з Молдовою і з Румунією також е, бачимо постійні затримання чоловіків, mm -hmm. е, які або на пунктах перетину можуть. Е... Намагатися це зробити цим незаконну дію, або навіть перепливають річки в якихось диких місцях, де прикордонники також їх е, хапають, і ми не знаємо, скільки направду людей таки перетнули кордон. Ми маємо тільки затримання. Да, чи долучаєтеся ви до цієї роботи, чи це приціля вашу увагу? Ну ми, ми, ми теж були у нас в сумісні патрулі українські молдавські пагансами на доволі населені границя. Да. Ну, на жаль, після війни на з цим такою патрулюванням робимо. Ну, допомагаємо нашим людям, да? Тому що, е, коли є питання з українською пограничною службою і українською поліцейською, ми йдемо на своїй з Молдавською і спробуємо отримати інформацію. Угу. Mm -hmm. Ну, много яснову, слава чи много, можемо так сказати. Багато випадків. Багато, я маю, от знаєте, хотілось почути думку. Ваш досвід, ваше спостереження, що показують. Це направду така системна проблема. Сейчас ну, можемо сказати система, тому що, як я сказав раніше, дати органи загрупіровки переставили свой бізнес по, по новім прибиття. Да? Ну, все там українські властоучене хорошо працює. Потом, якщо ви йдете по із до стату сторону Молдови, маяки це та первий, можем казати, це такий контрольний пункт, де пограничні пафо пара в районі Лудіо, ще ви потом ви можете далі поїхати, либо транзитом на Белгородинськ, либо в Республіку Молдова. І uh -huh. тоже по Руб... Молдавській, транмолдські пограниці то, тоже постояно патрулюють вздовж transitnih droga po Moldavskih strana i seramo jest. Potom što si često že, kak nedavno mi je, ali jedin komanda naša vidjeli tam zabrošene mašine, ktero vybižali. No tam je svoje nuance, tak, potom što jesli mnogo raz bi tu čitali i slušali, da bili ljudi, ktero prijehali na Palanka i potom zbižali. I tam baš je problema, potom što po Ну, і так ні, так бачив проблем, ну є свої нюанси, да? тому що та пункт пропуск находиться на території Республіки Молдова. Якщо человек там біжає, то по молдавській закону це не давати назад в Україну українські да? Це бачив проблема. Тобто, якщо вже два кроки зробив по території Молдови, то ну, можеш в собі... претендувати на захист певний ну, на території, да, є такий. Ну там що ми теж наблюдали, тому що це там українським погранцем теж допомагає по разне розслідування і чоловік, который перети е ти там кордон, попросила тимчанього захита. Ну, поки это не получає, потім забирає свій паспорт, يلي іразу йому даша по в Європейський Союз. А в Молдові не знаю, як в Румунії дуже швидко робиться е, тимчасовий захист, просто ну близьковично за дві <косв 'язання> години це можна зробити. Нам будувати навіть і там 5-6 робочих днів. Ага, тобто довше да. все ж таки. Ну, це напевно е, деякі проблеми yeah. додає тому, хто отак в незаконний спосіб хоче е, втекти з України. Е, у вас нещодавно була зустріч з очільником Одеської митниці. Да. Все правильно, так? Да. Ви там говорили про якісь певні спільні проєкти. можно буквально там Спины проекты, о которых мы говорили, это по улучшению качества работы таможенной службы Украины, да, делать у них как лицо страны, да, потому что если вы тоже пересекаете границу, да, пограничные таможенники это лицо нашей страны, да, и хотим так выработать у них такой программа по так поменять поведение, да, что быть вам много Как правильно? Дружелюбный. Дружелюбный для клиентов, да. И с этим можно работать. Еще, что мы хочем делать, есть думали, что там. Ділать один сайт на один, один пункт пропуска, де спробувати какта все відео наблюдень і що інтелект можуть допомагати по татаможній службі. І uh -huh. просто обслужили пару несколько обучення, які можуть прилагати нашим танкам. Я хочу зауважити. Я думаю, що мене підтримали українці одесити, які періодично їздять за кордон. Наші українські прикордонники з митниками менше спілкуємося, uh -huh. як пасажири, так, наприклад наприклад якогось там автобусів, маршруток. А от з прикордонниками частіше й більше, і от е, наші прикордонники дуже дружні. Ми з вами обрали саме yeah. це слово до своїх українських громадян: е, це нормальне, здорове, виважене спілкування, навіть якщо є якісь наріжні теми, десь там е, ну. Як правило, питання, звісно ж, mm -hmm. до чоловіків призовного віку виникають. Дуже все відбувається в такому інтелігентному форматі. І Треба сказати дякуємо нашим прикордонникам. Yeah, гаражі. Загаль... Да, yeah, загалом за їхню роботу. І Вам напевно теж тому, що ви вже багато років працюєте yeah. над цим, як ви кажете, обличчям прикордонної митної служби України на кордонах. Лише ще один момент. У нас відкрився два місяці. Так, два чи вже більше місяці трансфер yeah. одеса Кишинів. Вам теж. Долучався до цієї роботи. А, якось відкрили, Воно пролунало гучно? — працює зараз. Працює yeah, це Так, так, автобус йдуть по себе mm -hmm. графіку. І 25 апреля буде ще одні зтричі на Паланка Маякі, тому що там є некоторі по маленькі нюанси, які треба виробити і вирішити. Ну, на даний момент це роботи, дуже добре працює, Люди, довольны, потому, люди що... активно користуються. Да, так, активно, тому що, як сказати, трохи. Бістро може пересікати границя, да? тому що посадка, що вони обсуждали, сяді да? на автобус не буде тратити тільки 30 минут. Це вже дуже важкий плюс. Будет людям. Потому Від, що... Відповідно, дістатися з Одеси до Кишеніва, тепер буде ну, на десь півтори години. Можна, менше... Вони можуть ділянку в тічі 4 години. Це то нормально, тому що на пасажирській машині теж, де там. Штири часа і судиться до Кишеньово, якщо читаємо по которое ми ждем на границя. Це змусить декого пересісти з власної автівки на такий аеротрансфер і діставатися до кишенівського аеропорту і назад сам у такий спосіб, а не на власній машині, як думаєте? Ну, власне, тоже теж можна поїхати. Ну, можливо, це зручніше, я не знаю. Ну, це по вашему розмітні, як ви хочете. Хочете автобус легати свою особистою машиною поїхати. Подібні проекти ще є в розробці от щодо, ну, щось на кшталт такого ретрансферу чи. Ну, ні? На жаль, сейчас такий новий проект у нас нету, котор який сейчас ми самоглавне, которим ми хочемо займатися і помогати нашим українським колегам і молдавським колегам, як до закінчиться закінчиться ремонт на Реню пункту пропуску і помогати начать спільний контроль. Для того вона теж допомагає нашим українським і молдавським колегам обновляти та технологічні схеми пункту пропуску, тому що рейни, які є, це ще старі. І до війни почали, ми е, почали допомагати обновляти це, але ну, війна почалася і потім трохи поставили на ліву. Але зараз це повноцінним ходом буде закінчитися, сподіваємося. А ще багато роботи буде після перемоги української? Так, да, це завжди буде. Це точно. Дякую вам, що ви mm -hmm. сьогодні завітали до нас. Але ж каракаш, керівник офісу планування, аналізу та координування діяльності. Заступник голови Обам був гостем а, цієї лайв студії. Ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, і залишайтеся сьомом.